Вітаю восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему «Перша ознака подібності трикутників». Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте, що трикутники подібні, якщо їхні кути рівні, а сторони пропорційні. Щоб установити подібність двох трикутників за означенням, потрібно переконатися в тому, що в них відповідні кути рівні, всі три, і відповідні сторони пропорційні. На практиці це незручно, тому користуються ознаками подібності трикутників. Теорема «Перша ознака подібності трикутників за двома кутами». Якщо два кути одного трикутника дорівнюють двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Розглянемо два трикутники АБЦ і А1Б1С1, у яких кут А дорівнює куту А1 і кут Б дорівнює куту Б1. Треба довести, що ці трикутники подібні. Розглянемо випадок, якщо АБ дорівнює А1Б1, тоді ці трикутники будуть рівними за стороною і двома прилеглими кутами, тобто за другою ознакою рівності трикутників. А ми знаємо, що рівні трикутники є подібними. Давайте тепер розглянемо інший випадок, якщо сторона АБ більше сторони А1Б1. Подивіться на перший трикутник. Відкладемо на стороні БА відрізок БА2, який дорівнює стороні Б1 А1 другого трикутника. Через сторону А2 проведемо пряму А2С2 паралельну стороні АС. Кути А і Б А2С2 є відповідними при паралельних прямих А2С2 і АС та січній АА2. Звідси кут А дорівнює куту БА2С2. Позначимо це. Але кут А також дорівнює і куту А1. Отримуємо, що кут А1 дорівнює куту БА2С2. Таким чином, трикутники А2, Б, С2 і А1, Б1, С1 рівні за другою ознакою рівності трикутників. За лемою про подібні трикутники, трикутник А2, Б, С2 подібний трикутнику АБЦ. Отже, трикутник АБЦ також подібний трикутнику А1, Б1, С1. І ми довели цю теорему. Також ця теорема має ще кілька теорем наслідків. Наслідок перший. Рівносторонні трикутники подібні. Справді, в рівносторонніх трикутниках усі кути дорівнюють по 60 градусів, тому ці трикутники подібні за двома кутами.
Наслідок 2. Якщо кут при основі одного рівнобедреного трикутника дорівнює куту при основі другого рівнобедреного трикутника, то ці трикутники подібні. Ми знаємо, що у рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тому маємо по два рівні кути, що підтверджує теорему. І третій наслідок. Якщо гострий кут одного прямокутного трикутника дорівнює гострому куту другого прямокутного трикутника, то ці трикутники подібні. У прямокутних трикутниках вже є рівні відповідні кути по 90 градусів, тому маємо два рівні кути, що підтверджує теорему. Давайте тепер розв'яжемо кілька задач з допомогою вивченої теореми, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача 1. Середня лінія трапеції ABCD, де BC паралельно AD, дорівнює 24 см, а її діагоналі перетинаються в точці О. Знайдіть основи трапеції, якщо АО відноситься до ОС як 5 до 3. Розглянемо трикутники АОД і СОБ. Кути АОД і БОЦ рівні як вертикальні. Кути САД і АЦБ рівні як різносторонні при паралельних прямих БЦ і АД та січній АС. Це вже позначено на малюнку. Отже, трикутники АОД і СОБ подібні за двома кутами, тобто за першою ознакою подібності трикутників. Тоді їх сторони є пропорційними і за умовою задачі дорівнюють 5 третіх. Давайте згадаємо про коефіцієнт пропорційності, і нехай сторона BC буде дорівнювати 3х сантиметрів, а АД 5х сантиметрів. Оскільки середня лінія трапеції дорівнює 24 см, то BC плюс АД дорівнює удвічі більше 48 см. Якщо ви забули тему про середню лінію трапеції, подивіться відео за посиланням у куточку. Підставляємо замість BC і AD 3х і 5х, отримуємо ось таке рівняння. 3х плюс 5х буде 8х, звідси х дорівнює 48 поділити на 8, х дорівнює 6. Тепер в це рівняння замість х підставляємо його значення, отже, BC буде дорівнювати 3 помножити на 6 – 18 см, а АД 30 см. Ось ми і знайшли основи трапеції.
Переходимо до наступної задачі. Задача 2, її ще можна назвати властивість хорд, які перетинаються. Доведіть, що хорди АБ і СД кола перетинаються в точці М, то АМ помножене на МБ буде дорівнювати добутку ДМ помножене на МС. Розглянемо трикутники АЦМ і ДБМ. Кути 3 і 4 рівні як вертикальні. Кути 1 і 2 рівні як вписані кути, що спираються на одну й ту саму дугу. Ось вона, дуга СБ. Отже, трикутники АЦМ і ДБМ подібні за першою ознакою подібності трикутників. Тоді їх сторони пропорційні, а пам'ятаєте властивість пропорцій? Ми можемо перемножити чисельники зі знаменниками хрест-нахрест і отримати ось таке рівняння. А це саме те, що нам потрібно було довести в цій задачі. Тому можемо переходити до наступної. Задача 3. Властивість дотичної та січної. Доведіть, що коли через точку А до кола проведено дотичну АМ, М точка дотику, і пряму січну, яка перетинає коло в точках Б і С, то АМ в квадраті дорівнює АС помножене на АБ. Давайте знову розглянемо трикутники, що утворилися. Трикутник АБМ, ось цей, і трикутник АЦМ – це великий трикутник. Як бачите, трикутник АБМ лежить всередині трикутника АЦМ. Тому у них спільний кут А. За властивістю кута між дотичною та хордою, кут АМБ дорівнює 1/2 дуги МБ. Подивимось на цей кут. Цей кут є вписаним. Він спирається на дугу МБ, на ту саму, тому буде дорівнювати 1/2 дуги МБ. Подивіться на ці рівності. Якщо праві частини рівностей однакові, то ліві частини будуть також рівними. Отже, робимо ось такий висновок, що ці два кути є рівними. Є у них два кути рівні, є у них спільний кут, тобто теж рівний. Отже, трикутники є подібними за першою ознакою. І, звичайно, їхні сторони є пропорційними. Знову застосовуємо властивість пропорцій, перемножуємо і отримуємо, бачите, і тут АМ, і тут АМ. АМ помножене на АМ – це буде АМ квадраті. І це те, що нам треба було довести.
І це була остання задача на сьогодні. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!